Доброго дня! Давайте познайомимося з раннім гібридом Болікор. Отже, Болікор – це ранній гібрид вегетаційним періодом п'ятдесят п'ять шістдесят днів для вирощування в відкритому ґрунту під укриттям. Також для гібриду характерна висока однорідність. Для нього характерна округла головка світло-зеленого кольору. За нашим досвідом, це реально самий ранній гібрид в відкритому ґрунті. Тобто він доходить перший з усіх. Бачите, що ідеальна така кругла форма, досить насичений забарвлений колір зелений, щільна вона. Ну, вже у нас відчувається під ножем, лопається. Структура досить щільна, тоненькі листочки, дуже-дуже тоненькі листочки ми бачимо. Має приємний салатний смак, чудова рання капусточка. За досвідом вирощування в Україні чудово росте як в північних регіонах, Київська область, Житомирська область, Львівщина, Волинь. Це дійсно перший гібрид з відкритого ґрунту. Отже, Болікор – це ваш вибір для першого раннього врожаю з поля.